Не крутять пробіги в електрокарах. Друзі, хто вірить в таку байку? Три дня назад я зустрів людину, тікаємо на бік, який мені сказав такі слова. Я кажу: звідки ти таке придумав? А він мені каже: я так думав, але вийшло, що купив Kia Niro з пробігом шістдесят тисяч, трішки поїздив, зараз виставив продавати, автомобіль по авторіа показав сто шістдесят. Соточка скручена. Друзі, не вірте в байки, що пробіги десь не крутяться. Всюди, де є блок, який фізично стоїть, та, який поставили на автомобіль, і він зчитує пробіг, його можна замінити, прошити, підкласти, що-небудь зробити, але можна так зробити, щоб приховати пробіг. Тому перевіряйте обов'язково автомобіль через CarVertical. Це вам дасть можливість розуміти реальну ситуацію. Усім успіхів! На зв'язку з вами був Roman Svitushak. Промокод РОМА. Користуємось.